2018 рік, коли Володимир Зеленський сказав «Я йду в президенти».
Я іду в президенти України.
І рік, коли ми вперше спитали, хто замовив Катерину Гандзюк. Рік, коли росіяни вперше від початку війни знову захопили наші кораблі.
А корабель ФСБ «Дон» пішов на таран українського буксиру.
І рік, коли український “Нафтогаз” переміг російський “Газпром”.
Російська компанія одразу почала мститися Україні.
І ще сторіччя української директорії. І це ще не всі події. Зараз ми разом з вами спробуємо згадати та проаналізувати 18-й рік, щоб трішки поностальгувати, трішки покрінжувати і трішки повчитися у власного минулого. Але розпочнемо розмову про 2018 за 100 років до того, із 1918-го. Того року відбувався ще один дуже важливий для майбутнього української держави процес. Поставала українська церква незалежно від російської православної. У Києві чекали на скликання Всеукраїнського церковного собору. То виходить, це ще до того, як нас придумав Ленін, так? Гетьманський уряд намагався вплинути на позицію проросійськи налаштованого єпископату і досягти проголошення автокефалії найвищим органом церковного управління – Всеукраїнським собором. Упродовж 1918 року відбулося три сесії, і гетьман на той момент ще не був готовий усе єдиним натиском зробити. Діяли поступово. І я не просто так згадав про українську церкву та її історію, адже у 2018 році відбулася ще одна пов'язана із нею визначна подія. Навесні того року президент Петро Порошенко звернувся з проханням надати томос про автокефалію Православної церкви в Україні. Звернулися до Вселенського патріарха Варфоломія. І якщо говорити простіше, то попросив указ, що надасть нашій церкві самостійність.
Томос для нас – це фактично ще один акт проголошення незалежності України.
У вересні 18-го до Києва від патріарха Варфоломія прибули екзархи, які мали все підготувати. А у жовтні відбувся синод Вселенського Константинопольського патріархату в Стамбулі, і там запустили надання нашій церкві автокефалії, тобто самостійності.
Священний синод Константинопольського патріархату вже зробив свої відповідні рішення, саме тому ми і приїхали для того, щоб продовжити роботу.
Об'єднавчий собор відбувся 15 грудня 18 року і оголосив про створення єдиної помісної православної церкви. Її у сані митрополита Київського та всієї України очолив Епіфаній. Як то кажуть, геть від Москви. Сам же томос прибув до України вже наступного, 2019 року. І про це поговоримо у відео про відповідний рік.
Чому ти обрав мене?
Не можна з точністю стверджувати, що саме новини про українську церкву сильно роздратували наших неврівноважених сусідів. Але і виключати таку версію теж не варто.
Ви ж знаєте, як вони агресивно і по-звірячому реагують на будь-які хороші події у нас.
Розірвали з Константинополем дипломатичні зв'язки, перестали згадувати на богослужіннях Варфоломія.
Наприкінці листопада Росія відкрила вогонь по українських кораблях, коли вони проходили через Керченську протоку з Одеси в Маріуполь. Російські прикордонники обстріляли катери Бердянськ і Нікополь, таранили буксир Яни Капу і поранили 6 українських моряків. Наші кораблі хотіли повернутися в Одесу, але росіяни переслідували їх та захопили. Так в російському полоні опинилося 24 моряки.
Ці кадри зняті з самими росіянами.
Давай, молодец, дави его справа. Давай, держаться все, сука! Лево держаться!
Як вони це пояснювали? Ну, неважко здогадатися. Пояснювали брехнею. Росіяни брехали, що українські кораблі перебували в територіальних водах Росії, здійснювали нібито небезпечні маневри і взагалі готували якусь провокацію. Ну, звісно ж, це ми тут великі любителі провокацій.
Росіяни підняли у повітря штурмовики Су-25 та бойові вертольоти К-52.
Ця подія стала однією з причин запровадження у 10 областях воєнного стану на 60 діб, а заодно і скандалів про узурпацію влади перед виборами президента.
На цій майже половині території України невдовзі діятиме воєнний стан.
Але вже через місяць воєнний стан скасували, а владу так ніхто і не узурпував. І таке буває. Тоді ще українці мирилися з казками про непереможний флот Російської Федерації, і ніхто не підозрював, що менше ніж за 5 років українці розірвуть цей міф на шмаття. Звісно, краще б усього цього з нами взагалі не сталося. Але якщо вже це все відбувається, то не варто применшувати наші успіхи в боротьбі проти настільки масштабного і абсолютно божевільного ворога. Міжнародний трибунал ООН із морського права у 2019 році зобов'язав Росію повернути кораблі та звільнити людей. Але росіяни, звісно, чхати хотіли на якісь там права та зобов'язання. Втім, за кілька місяців все ж таки вдалося вмовити їх на обмін полоненими, і наші моряки повернулися додому. А ще за пару місяців віддали розграбовані катери і буксир.
Ці кораблі у жахливому стані, росіяни їх розграбували, познімали навіть розетки, плафони та унітази.
І як би не хотілося пожартувати, що росіяни вкрали унітази, але які тут жарти, коли дійсно вкрали. Продовжимо тему російської агресії. Погляньмо, що тоді відбувалося на сході України, а точніше на окупованих Росією частинах Донецької та Луганської областей. У 18-му році антитерористична операція перетворилася, чи то пак була переформатована на операцію Об'єднаних сил. І керування нею перейшло до рук Об'єднаного штабу Збройних сил України, бо до цього АТО формально була під керівництвом Служби безпеки України.
Ми зараз розпочинаємо Військову операцію під керівництвом Збройних сил України для забезпечення захисту територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави.
Це відбувалося згідно з прийнятим за поданням президента Порошенка закону України із довгою і складною назвою «Про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях». І ми про цей законопроєкт детальніше говоримо у відео про 2017 рік. Командувачем Об'єднаних сил призначили генерал-лейтенанта Сергія Наєва. Він буде керувати через об'єднаний оперативний штаб. Згодом посаду командувача обійняв Олександр Сирський.
Протистояння агресії, відсіч російському агресору завершиться тоді, коли буде звільнений останній клаптик української землі.
Операція Об'єднаних сил розпочалася у квітні, і в цей же час в Україну прибули перші протитанкові ракетні комплекси «Джавелін». Як не дивно, але чомусь були і гарні новини. У серпні 2018 року ліквідували лідера російської окупаційної адміністрації на Донеччині та за сумісництвом і терористичної організації ДНР Олександра Захарченка. Його вбито під час вибуху в центрі окупованого росіянами Донецька у кафе з назвою «Сєпар». І ні, це не жарт, це реальна назва. Також восени на окупованих територіях відбулися незаконні та ніким не визнані вибори. Це було грубим порушенням мінських домовленостей, адже відповідно до них вибори були можливі лише за українським законодавством після демілітаризації, також за участі медіа та міжнародних спостерігачів. Звісно, що нічого цього не було. Після Захарченка Донецьку окупаційну адміністрацію очолив Денис Пушилін, а Луганську – Леонід Пасічник. І в Європейському Союзі, і в НАТО засудили проведення цих нібито виборів і, звісно, що не визнали їх. Така ж реакція була і в Сполучених Штатів та кількох інших країн на засіданні Ради безпеки ООН, як і в голови ОБСЄ, і в країн-учасниць нормандського формату перемовин – Німеччини та Франції.
Німеччина не визнаватиме вибори в так званих ДНР, ЛНР.
Росіяни ж робили свою улюблену справу, звинувачуй інших у тому, що робиш сам, і заявили, що це ми не дотримуємося мінських угод, і що вибори, на їхню думку, нормальні. Ну, за мірками росіян, можливо, і справді нормальні. Як бачимо, неординарних подій на окупованих територіях того року було чимало. Хоча, на жаль, ситуація для українців у російській окупації загалом не покращилася.
Сила і зброя! Сила і зброя!
Але чомусь є і гарні новини. Наступна новина теж про росіян, але цього разу про перемогу над ними. Нафтогаз домігся компенсації більш ніж на 4,5 мільярди доларів за недопоставку «Газпромом» погоджених обсягів газу для транзиту. За результатами двох арбітражних проваджень у Стокгольмі, «Газпром» має сплатити 2,5 мільярди доларів на користь «Нафтогазу». Щоправда, через те, що в нас залишалася заборгованість перед «Газпромом» з 2014 року, ми не могли розраховувати на всі 4,5 мільярди доларів компенсації, але це вже краще, ніж нічого.
Це є результат спільної узгодженої роботи менеджменту НАКа, уряду, Вибачте, президента.
Як вдалося цього досягти? Зараз розповім детальніше. На початку російської агресії в 2014 році між «Нафтогазом» і «Газпромом» діяли два контракти: про купівлю-продаж газу та про транзит через нашу територію. Це ті самі, які Юлія Тимошенко підписала з Путіним ще у 2009 році і які потім спричинили підписання Януковичем так званих Харківських угод заради знижки на газ. 2014 року Росія, звісно, одразу почала газовий шантаж і скасувала всі знижки. Класика. Роблять щось росіяни, а винні завжди маємо чомусь бути ми. Але цього разу все пішло не за російським сценарієм. «Нафтогаз» звернувся до Стокгольмського арбітражу, щоб окремі пункти газових контрактів переглянули. Разом із тим ми почали шукати, як відмовитися від російського газу. І перегляд контракту на постачання газу для нас успішно завершився у 2017 році. Три важливі пункти. «Нафтогаз» не мав платити «Газпрому» за невідібраний газ. Друге, ціну обіцяли переглянути згідно з ринковими умовами. І третє, «Нафтогаз» отримав дозвіл на перепродаж газу іншим іноземним компаніям. Тоді президент Порошенко навіть казав, що якби «Нафтогазу» довелося віддавати росіянам всі борги, то Україна могла опинитися на межі дефолту.
Це чергова поразка Кремля, це чергова поразка країни-агресора.
Що ж зробили росіяни після рішення арбітражу? Традиційно пообіцяли взагалі перекрити газ, навіть попри те, що ми заплатили. Росіяни знизили тиск у газопроводах на 20%, щоб ми ще і постали ненадійними транзитерами перед нашими іноземними партнерами. Що ж, росіяни образилися. Це добре. Адже ми все ще тут, а російський газ – ні.
«Газпром» починає процедуру розірвання всіх контрактів з НАК «Нафтогаз України».
Кабінет міністрів тоді запровадив план дій для недопущення кризової ситуації в енергетиці. Нас просили знизити температуру у квартирах, щоб зменшити споживання газу. Це навіть перетворилось на своєрідний національний флешмоб. А у 2019-му минув термін газових контрактів, тож Україна зосередилася на реверсі газу. Це процес, коли через українські труби російський газ надходив до країн Європи, а Україна, згідно з домовленостями, відбирала з труби певну кількість до своїх сховищ. І ще ми зосередилися на нарощуванні власного видобутку. Забігаючи далеко наперед, скажу приємну новину. Зиму 23-24 року Україна пережила вже на власному газі.
Тримай мене, не дай мені піти.
Одним із головних викликів для нас була тоді, та й залишається досі, боротьба з корупцією. Покращити ситуацію мали створені після 2014 року органи, що ми більше знаємо за абревіатурами НАБУ та НАЗК. У 2018 році до них приєдналося ДБР – Державне бюро розслідувань.
Мені ніхто не скаже, що я герой. А я й не прошу. Я тут не заради цього.
Мене не пожаліють, коли мені важко. Але співчуття мені не потрібні.
Воно нарешті розпочало свою роботу, хоча закон про нього прийняли ще у 15-му. А взагалі про нього йшлося ще в новому кримінальному кодексі часів Януковича. Цей правоохоронний орган створили для розслідувань кримінальних проваджень, у яких фігурують правоохоронці, судді та високопосадовці на кшталт міністрів.
І мене не зупинять ані чини, ані звання, ані статуси. Я не герой, і воюю я не проти кого.
Головою ДБР є директор, якого призначає президент за поданням комісії, що провела конкурс на цю посаду. Першим директором став прокурор Роман Труба. Він обіймав цю посаду до початку президентства Зеленського та перезавантаження ДБР. Відповідно до власної стратегічної програми, ДБР повинно було вийти на рівень стабільної ефективності у 2020-2022 роках. Але про оцінку діяльності Державного бюро розслідувань ми поговоримо в огляді наступних років. Кілька слів про освіту. З 1 вересня розпочалася освітня реформа. Міністерство освіти та науки використало досвід 7 європейських країн, щоб покращити освітню систему. У першу чергу зміни торкнулися початкової школи. Реформування базової середньої та профільної середньої освіти запланували на 22 та 27 роки. Першокласники 2018 року вже мали здобувати освіту 12 років і за новим навчальним планом. Згідно з цим новим планом, для учнів перших-четвертих класів виділили більше годин на вивчення української мови, літератури та математики. А оцінювання і домашні завдання в першому класі скасували зовсім. А ви теж того покоління, в якого не було четвертого класу, і ми перескакували, так? В цілому цими змінами прагнули початок шкільних років для дітей зробити менш стресовими. Ну і щоб показати, що процес навчання важливіший, ніж результат, тобто оцінка. Але чи можливо скасувати вічні фрази батьків «а чому у всіх 10, а в тебе 9»? Як ви можете пригадувати з попереднього відео, перший етап медичної реформи, а саме зміна фінансування первинної ланки швидкої медичної допомоги, відбувався у 2017 році. Тоді була створена Національна служба здоров'я НСЗУ, орган, який уповноважений замовляти і оплачувати медичні послуги. Тобто тепер держава мусила не просто оплачувати існування лікарень і лікарів, а платити їм за послуги, що вони надають пацієнтам. Приблизно за рік роботи НСЗУ близько 22 мільйонів українських громадян вибрали свого лікаря первинної ланки. Таку кількість декларацій зафіксували в електронній системі eHealth. Але крім того, медичний заклад також повинен був укласти договір із НСЗУ, щоб зарплата лікарів підвищувалася відповідно до кількості декларацій. Укладання цих договорів лягло вже на керівництво лікарень та місцеві органи влади, адже державні кошти надійдуть у заклад первинної медичної допомоги тільки за наявності договору з НСЗУ. Ну і приватні клініки також долучилися до реформи.
Абсолютно однаково. Заклади приватної форми власності і комунальні, і державні можуть розраховувати на укладання договору.
Без тебе кругом вода.
Але попри позитивні кроки на шляху до змін в Україні, наступна трагічна подія, про яку я розповім, показала величезні системні проблеми у правоохоронних органах. 31 липня у Херсоні громадську діячку Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. Так, ви все правильно почули – сірчаною кислотою. Від опіків постраждало більше 30% поверхні тіла. Після кількох місяців у лікарні Катерина померла.
Основні версії, які розглядає слідство – службова діяльність Катерини, активна громадська позиція або побутовий конфлікт. Гандзюк керує справами виконкому Херсонської міськради, бореться з корупцією в місті.
Катерина Гандзюк брала участь у Херсонському Євромайдані, працювала в громадських організаціях та в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців у Херсонській області. До нападу вона виконувала обов'язки керуючої справами виконавчого комітету Херсонської міської ради, а також була радницею мера. Катерина Гандзюк гостро критикувала місцевих правоохоронців і чиновників, зокрема голову Херсонської облради Владислава Мангера. Вона звинувачила його в організації тітушок, які протистояли тим, хто виступав проти вирубування лісів. Справа про вбивство Катерини Гандзюк сколихнула суспільство і зачепила низку високопосадовців. Друзі Катерини та всі небайдужі українці об'єдналися в цілий рух «Хто замовив Катю Гандзюк?». Протягом 5 років боролися вони за правосуддя і за те, щоб до відповідальності притягнули саме замовників, а не тільки виконавців. В українських містах з'явилися графіті з портретом Катерини і гаслом «Хто замовив Катю Гандзюк?». Із цим гаслом українці виходили на акції по всій Україні та навіть за її межами. Одразу після нападу правоохоронці затримали нібито виконавця злочину Сергія Новікова, але скоро його відпустили. Пізніше затримали ще 5 людей. Вони визнали провину і отримали невеликі терміни. Але як щодо замовників?
Я знаю, що я виглядаю зараз погано, але принаймні мене лікують, і мене лікують дуже добре українські лікарі. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя.
І президент Порошенко, за каденції якого був скоєний цей страшний злочин, і новий президент Зеленський, який прийшов до влади в квітні 19-го, обіцяли знайти і покарати винних. Вирок замовникам убивства Катерини Гандзюк суд ухвалив аж у червні 23-го року. По 10 років в'язниці отримали Владислав Мангер, впливовий херсонський політик і бізнесмен, і місцевий кримінальний авторитет Олексій Левін на прізвисько Москал. Їх визнали винними в замовленні та організації нападу на Катерину Гандзюк. Також засуджені винні по 5 мільйонів гривень компенсації рідним Катерини. Мангера затримали ще у 19-му, але він встиг утекти з України і переховувався в Болгарії під чужим ім'ям. Однак його все одно повернули додому, тобто до тюрми. Зараз можемо з впевненістю казати, що якби не розголос і резонанс, якби не активна участь Катіних друзів і звичайних українських небайдужих громадян, ця справа могла поступово розсипатись, максимум обмежитися затриманням виконавців, і зло залишилося б непокараним.
А ми вже неодноразово могли бачити, як непокаране зло знову і знову повертається.
Де поділись янголи, де вони, де вони?
Пригадуєте, я вже казав у вступі, що у 18-му році в Україні вже розпочалася президентська передвиборча кампанія. Порошенко, Тимошенко, Бойко, Вілкул, Гриценко, Ляшко і, прости господи, Кива. Спершу виглядало все традиційно та очікувано, без жодних сюрпризів. Вже звичний нам феєричний калейдоскоп передвиборчих обіцянок і облич, від яких вже ми трохи втомилися, чесно кажучи. Аж зненацька неочікуваний поворот.
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України.
31 грудня, поки українці чекали вже наступного року, український комік та актор Володимир Зеленський оголосив, що буде балотуватися в президенти. Звісно, багато хто тоді подумав, що це прикол. Хто ж знав, що за кілька років у найскладніший час для нашої історії саме він опиниться на чолі держави. До речі, чи цікаво вам було б подивитися окреме відео про вибори президента 2019 року? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ще із цікавого і важливого варто згадати про визнання Сполученими Штатами Голодомору геноцидом українського народу. Американський Сенат ухвалив відповідну резолюцію. Україна також в той рік зробила важливий історичний крок. Ветеранів Української повстанської армії, Поліської Січі та підрозділів Організації українських націоналістів законодавчо визнали учасниками бойових дій. А з не дуже такого вже аж приємного, але теж важливого, у березні 18-го правоохоронці арештували волонтера Володимира Рубана і народну депутатку Надію Савченко. За даними Генеральної прокуратури, вони готували конституційний переворот і захоплення влади в Україні. Така собі подія на завершення цього відео, але що поробиш.
Ми такі, як є.
Так минув для України 18-й рік. Фонова війна із зовнішнім ворогом і цілком собі відчутна боротьба з ворогами внутрішніми. Зараз також доводиться долати і те, і те, але вже зовсім в інших масштабах. І зупинятися на минулому варто тільки для того, щоб проаналізувати помилки, зробити висновки і рухатися далі вже з набитими гулями, тобто набутим досвідом я маю на увазі. Як то кажуть у нас в Україні, поплакала і стоп.
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Цей хіт гурту «Казка» також вийшов у 2018 році, здобув світову популярність і в нього понад 450 мільйонів переглядів на Ютубі. А ще він просто зараз засяде у вашій голові на наступні кілька днів. Перепрошую. І дякую усім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Дякую всім, хто підтримує канал на Патреоні та BuyMeACoffee і розповсюджує його серед своїх друзів. Дякую та будьте живі та здорові!